Я бачив легені, як вони шевеляться, прям я бачив знутрі. Я був рад, що я спас. І я в п'ять ранку йшов тоді на ротний опорний пункт доложити все, як происходило і так далі. І мені дзвонять, кажуть, що Макс Шумак, типа двісті, бо там два осколка залетіло, одна в легеню, одна типа в артерію, і чекала, коли підніметься тиск, щоб ми нічого б не зробили.
У його спині вісім саморізів, які тримають хребет, а за плечима сотні врятованих побратимів і посестер. Бойовий медик з позивним «Енджел» Денис Смольніков після років служби та надважкого поранення знайшов себе у спорті, виборов бронзу на іграх нескорених і продовжує боротьбу за щасливе життя. Протягом трьох років Денис рятував життя побратимів на Донецькому і Луганському напрямках. Під час евакуації побратимів Денис отримав важке поранення. Крім осколкових поранень, Денис отримав важку контузію, зламав ребра та хребет. Лікарі не вірили, що він зможе ходити та тим паче повернутися до війська.